Довжелезні черги біля банкоматів, порожні вулиці Дніпра та поодинокі люди з валізами. Таким було місто на початку війни. Курс долару пішов угору, і тоді багато хто небезпідставно вважав, що економіка не витримає такого випробування. Масова міграція, витік валюти і, як наслідок, на піку долар офіційно коштував по сорок дві гривні.
Треба віддати належне Національному банку, вони дуже коректно е- спрацювали в цій ситуації. Перш за все, вони зафіксували курс долара до гривні, таким чином застабілізував його на певному рівні.
А ще задля стабілізації довелося вводити суттєві обмеження по валютних операціях, щоб зменшити витік долару з України. Тоді Нацбанк прийняв виклик та курс вдалося стабілізувати. Зараз же вирішили поступово знімати такі обмеження та повертатися до вільної конвертації, що може спровокувати ріст американської валюти. Але зараз курсу гривні найбільше загрожують політичні спекуляції деяких народних обранців, вважає Михайло Крапивко. Наприклад, зараз можна почути обіцянки про підвищення мінімальної зарплати.
Якщо якась особа має мінімальну заробітну платню, то інша посадова особа має десять мінімальних заробітних плат. І це все сьогодні вже опережаючими темпами донараховується і починається такий очередной стрибок інфляції.
Тож підвищення зарплат без росту виробництва може суттєво розхитати курс гривні. Михайло Крапивко впевнений, вартість долара однозначно зросте. Тільки питання в тому, наскільки. Поки, каже, прогнози давати зарано, бо далі все знову залежатиме від Нацбанку. Чи зможе він впоратися з новими викликами, як це було на початку війни? Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.